Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми завітали з вами на лісову галявинку і зустріли там дівчинку Наталку. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, Наталко! Наталка знає дуже багато віршів, казок та пісень. Також у неї багато друзів. Давайте допоможемо Наталці зібрати грибочки у кошики. Подивіться, діти, скільки грибочків на галявині. Багато. Давайте зберемо їх у кошики. Один кошик для вас, а другий кошик для Наталки. Подивіться, скільки грибів у вашому кошику. Багато. А скільки грибів у Наталчиному кошику? Один грибок. Скажіть, діти, а чому в нашому кошику більше грибів, ніж в Наталки? Бо вас багато і ви всі збирали грибочки в один кошик, а Наталка збирала в свій сама. Давайте роздамо по одному грибочку лісовим звірятам. Скільки грибів у зайчика? Один. А скільки у ведмедика? Теж один. А що треба зробити, щоб їх було багато? Вірно, покласти усі грибочки в кошик. Тепер давайте пограємо в наступну гру. Погляньте, на галявинці виросла ялинка. Скажіть, якого кольору ялинка? Зеленого, правильно. А що на ній росте? Шишки, вірно. Скажіть, будь ласка, зліва від ялинки скільки ви бачите шишок? Правильно, одну. А праворуч від ялинки скільки шишок? Вірно, їх багато. Молодці, діти, які ви розумники! Давайте згадаємо, з ким ми сьогодні познайомились. Що ми збирали разом з Наталкою? У кого було багато грибів, а у кого один грибок? Молодці! На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!